Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Важливі зміни на фронті відбуваються саме в ці хвилини. Зі слів наших військових, їм вдалося переправитися і закріпитися в околицях населеного пункту Олешки, що на Херсонщині. Це створює плацдарм для великого перекидання військ і техніки на лівий берег Херсонщини і стрімкого просування. Окупанти вже тривожно повідомляють, що нашим військовим вдалося переправити на лівий берег Дніпра три танки. Незважаючи на цей факт, що їхня інформація була ще за вчорашній день, станом на зараз техніку особового складу може бути в рази більше. Ворог намагався декілька разів штурмувати наші позиції піхотою із перекриттям Б Т Р, але не успішно. Піхота ворога якимось чином змогла швидше підійти до наших позицій, де по них завдали удари їхніх Б Т Р, адже у ворога дуже повний зв'язок, і вони не володіють інформацією про те саме, де знаходиться такий спосіб. Та ліквідували свою групу одразу після цього з допомогою артилерії, переносних протитанкових ракет було знищено три П Т Р противника, що намагалися прорвати нашу оборону. Просування українських підрозділів продовжується. Автозалом до стрімкого прориву вже є. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!